Життя відчуваю цю нерівність, коли тебе сприймають по твоєму зовнішньому вигляду, але не по твоїй е, складовій. Випереджають і думають, що ти не маєш цього розуміти, що ти це не знаєш, і що взагалі ти якась дуже дивна. Я думаю, ти це сприймаєш постійно кожен день, коли ти створюєш свої шедеври. Я бачу в цьому тільки, ну, просто геніальність сьогоднішнього дня, те, що ти робиш, те, як ти це показуєш через себе, через свій внутрішній стан. І коли ти так само тримаєш зброю, розумієш, що це так само органічно, як те, що людина любить. Хтось любить готувати, хтось любить малювати, хтось стріляти, хтось працює для того, щоб ми жили кожного дня, нас захищають. Ось тому е, сьогодні я це сприймаю просто рівно, я нікому нічого не доказую. Я просто роблю те, що я люблю.